Огляд ремонту квартири в Києві Ж К Печерськ Плаза. Виконан комплекс інженерних та малярних робіт. Комбіновані стелі з натурального дерева та гіпсокартону з тіньовим швом. В кожній кімнаті реалізована вентиляція з рекуператором тепла. Споживання до тридцяти ват на годину. Натуральне дерево було захищено воском від забруднень та ультрафіолету. Опційно на підлозі вкладено паркетну дошку. В санвузлі вкладена плитка та змонтована сантехніка. Дерево змонтовано на прихованому каркасі без видимих шляпок від саморізу. Дзеркала товщиною шість міліметрів змонтовані в одному рівні з деревом. Всі дзеркала індивідуального розміру. Окрім дизайну, розроблено проєкт електротехнічних рішень з щитовою та майстер-вимикачем. Виготовлені бамбукові жалюзі з широкою ламеллю п'ятдесят міліметрів. Індивідуальний пошив текстилю з підбором наповнювачів, підкладки та тканин. На кухні змонтований подрібнювач побутових відходів та фільтр питної води. Додатково захистили меблі від жиру загартованим склом, фарбованим в колір фасадів. Проєкт водопостачання розроблен за колекторною схемою без втрати тиску та підмісу холодної води. Застосована якісна французька фурнітура Schneider Electric. Вентиляційні установки з інструкціями по обслуговуванню для домогосподарки або квартирантів. Кімната дихає через перфоровану шафу. Система опалення під'єднана до розумного будинку на базі Apple HomeKit. Розроблен проєкт охолодження квартири на базі кондиціонера Multisplit з трьома внутрішніми блоками і одним наружнім. Замовляйте будівництво та ремонт у Києві під ключ.